У дитячо-юнацькій спортивній школі проходив обласний турнір з міні-футболу пам'яті Сучкова. Цьогоріч традиційні змагання були ювілейними, проводилися вже в тридцяте. Усього у турнірі брало участь двадцять чотири команди з міста Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ, Синельникове, Павлограду, Новомосковська та Новомосковського району.
Ранее, когда тридцать лет назад мы его открывали, здесь участвовали команды со всех республик Советского, бывшего Советского Союза. Сегодня он перешел в областной турнир. Здесь участвуют команды Днепропетровска, Павлограда, Днепродзержинска, Новомосковска, Новомосковского района.
Раніше були дуже сильні команди, приїздили з Ленінграду, з Кишиневу, Молдови, Риги. Було стільки вихованців, що дух перехоплювало, говорить старший тренер дитячої спортивної школи Олександр Сігеєв.
Сейчас, конечно, контингент э, тоже неплохие мальчишки. Мальчишки всегда одинаковые. Просто у нас сейчас областной турнир. И я скажу, что очень серьезные матчи и очень принципиальные во всех вековых или возрастных группах.
Змагання відбувалися за трьома віковими групами: дві тисячі другий рік – старша, дві тисячі перший рік – середня та двохтисячний рік – молодша групи. Що стосується нашої новомосковської команди, хлопці сильні, в них є бажання, стимул, але, на жаль, іноді цього не вистачає для перемоги. Потрібна підтримка, не маємо належного фінансування, розповідає Олександр Сігеєв. Та й відношення до турнірів не таке серйозне, як раніше. Батьки іноді забирають своїх дітей з самих змагань, що й сталося цього року.
Мы являемся филиалом футбольной академии Днепра. И наши девятнадцать воспитанников только Новомосковска сейчас находятся в футбольных клубах Днепр, футбольной академии Днепр и в футбольном клубе Интер. Это структура, которую поддержал и принял к сведению Коломойский. Это президент футбольного клуба Днепр. Поэтому мы всех лучших ребят отдаем туда.
Роман присвятив футболу вже шість років. Нещодавно його обрали капітаном команди. У грі займає положення лівого захисника. Говорить, в нього це добре вдається.
Треба дуже хорошо, ну, грати в нападі, щоб забити гол, обвести гравця.
Перемога майже в наших руках, хоча суперники і сильні, але ми готувалися і добре граємо в пас, розповідає Роман.
Наша команда дуже хороша, в неї є багато дуже хороших гравців, які вміють дуже хорошо грати.
А переможні місця цього року розподілилися таким чином. Серед молодшої групи перше місце здобула команда «Дюш» номер два. Перше місце середньої та старшої групи здобула команда «Інтер» міста Дніпропетровськ. Команди-призери були нагороджені кубками та солодкими призами. Найкращі гравці отримали пам'ятні призи.